Доброго дня. Е, Так, питання було щодо встановлення і автоматичного розташування на певних висотах точечних компонентів. Ем, В програмі у нас по замовчуванню на властивостях аркуша галочка авторозташування висот вимкнена. Чому? Е, Значить, е, пов'язано це з тим, що в програмі додано панель з віртуальними компонентами. Віртуальні компоненти — це набір е, швидкодоступних компонентів в базі для того, щоб ви могли створити комерційну пропозицію, ну, фактично на колінці, коли поряд сидить замовник. Ем, Тому у всіх цих компонентів є ем, певні налаштування, в тому числі і закладена висота розміщення цих компонентів. Ну, так, наприклад, якщо взяти мережу електрика для світильників, у нас задана певна висота. Тобто висота е, задається розробником, виходячи з е, основних е, ну, властивостей компонентів. Наприклад, у світильника ця висота для встановлення йде три метри. Можна подивитися її, натиснувши на компонент, поглянути знизу, тобто йде маркування S V один три нуль, тобто три метри, або ж властивості граф об'єкта три метри. Тобто ця висота задана по замовчуванню. Наприклад, для комп'ютерної мережі робочі місця по замовчуванню задані на висоті нуль. Також можна переглянути. Висота розташування нуль. Ці параметри можна змінити глобально, але знову ж таки вони примінюються не для всіх компонентів. Заходимо на властивості аркуша, ставимо галочку авторозташування висот, натискаємо «Застосувати поточні налаштування аркуша для нових проєктів» і натискаємо ОК. Після того, як ми натискаємо ОК, наступні компоненти, наприклад, для робочих місць, будуть вже розташовуватись на висоті, яку ми задали. Наприклад, на висоті нуль три. Можемо перевірити, клікнувши на місце або властивості граф об'єкта. Висота нуль три. Значить, якщо ви е, встановили вже робочі місця, наприклад, розташували е, там світильники, вимикачі, розетки е, і так далі, так далі, так далі, а вже після того звернули увагу, що у вас вони розташовані не на тій висоті, як вам хотілося би, ви можете змінити це, ем, цей параметр одним кліком. Значить, вам треба перейти в такому випадку в менеджер проєктів, правою кнопкою миші клікнути або на робоче місце, або на світильник. Наприклад, давайте для світильників це зробимо. Ем, поставимо галочку «Виділити однотипні компоненти на аркуші». Далі на аркуші правою кнопкою миші на будь-якому з виділених компонентів натискаємо властивості граф об'єкта і встановлюємо висоту, наприклад, не три нуль, а нехай буде це два і вісім. І натискаємо «Застосувати». Для всіх обраних компонентів автоматично примінюється необхідна нам висота два і вісім. Тобто можемо поглянути рандомно ось на останньому компоненті. От таким чином.